Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я, гарного настрою. Дякую всім за перегляди моїх відеороликів, хто дивиться, хто ставить вподобайки, всім дякую. Сьогодні знову роблю випічку і ділюся з вами рецептом. Значить, сьогодні в мене буде пиріг із кисломолочним сиром. Начинка буде кисломолочний сир і курага. От. А тісто дріжджове, але в цьому тісті немає яєць, а тільки яєчний білок. От сьогодні зроблю таке тісто, поділюся з вами і подивимося, який пиріг, яке тісто виходить із цих всіх інгредієнтів. Значить, для тіста беру 250 мл теплого молока. Так, виливаю в мисочку. Так. Далі 20 грамів дріжджів. Дріжджі свіжі, пресовані в мене. Дріжджі так розтираємо трошки їх. От, на таку крихітку. Ось так. Далі. Додаю цукор. Ну, тут по рецепту 50 грамів цукру, але я люблю таку здобну випічку, щоб вона була солодкою, то в мене тут цукру 100 грамів. Додаю цукор. Додаю, трошки розмішую. Так, додаю. В рецепті один яєчний білок. Ось у мене один білок. Додаю сюди. Один яєчний білок. Так, додаю дрібку соли. Ну, десь отак, 1/3, 1/2 чайної ложечки. Додаю 80 мл рослинного масла. Отаке сьогодні тісто у мене буде. Так. Додаю пакетик ваніліна, 10 грамів пакетику. Цілий пакетик висипаю. Трошки розколочую. І додаю сюди ще 1 столову ложку оцету.
Ось так сюди. Розколочуємо. І тепер додаю поетапно борошно. Не все зразу, як завжди. От, і замішуємо таке еластичне, незабите тісто, щоб тісто не прилипало до рук. Ну, таку можна зробити, щоб злегка, злегка, трошки якби ще тісто до рук прилипало. Ось так. Значить, зараз замішую тісто, показую, яке воно виходить, і буду ставити, щоб тісто підходило. Так, замішую поки в мисочки, поки можна, потім буду вимішувати, замішувати його на робочій поверхні. Тісто замісила, ось показую, яке в мене воно вийшло. Дивіться, м'якесеньке таке, гарненьке. От, ну, до рук не липне. Через те, що я вже змазала руки олійкою і мисочку змазала олійкою. Тісто отак от підгинаю, от, роблю такий колобочок і ставлю на 1 годину або більше, щоб тісто моє підійшло. Ось так. Поки підходить тісто, готую начинку. Значить, у мене сьогодні кисломолочний сир, тут у мене пів кілограма. До сиру я вже додала дрібку соли, 2 ложки цукру і додала 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. От, і все це перемішую, можна додати яйце. Ну, я сьогодні додаю крохмаль, щоб така начинка була густенька. Ось така вона буде. От. І у мене ось вже є підготовлені, курага підготовлена. Значить, я її замочила в теплій воді, хвилина 15-20, такій добре теплій воді. От. Промила гарно в декількох водах і виклала на паперовий рушничок. І ось вона у мене вже висохла, ось така сухенька курага. І зараз я цю курагу подрібню от, на такі не дуже дрібні шматочки, такими полосочками зроблю. Ось так. Ось так, як оце ягідка є. От бачите, отакими зараз зроблю, не дрібними. Ось. Так, подрібню всю курагу. От вона така, бачите, м'ясистенька, гарна, сочна, не засушена, дуже гарна курага. От. І додам оце все до цукру. Додам курагу до цукру, перемішаю і буде в мене готова начинка.
Підійшло моє тісто, значить, на підході воно стояло десь 1,5 години, трошки більше навіть, ніж 1,5 години. От, значить, ось таке воно, показую вам, ніжненьке, таке гарненьке тісто. Значить, викладаю на робочу поверхню, поверхню притрушую борошном. От. Буду зараз формувати пиріг. Значить, пиріг буду формувати такий, ну, красивий, хочу його зробити. Він у мене буде із булочок кругленьких таких. І друга частинка пирога буде з рулета. І середину зроблю таку, ну, таку, якби велику таку круглу частинку зроблю чимало. Значить, зараз тісто розділяю на три одинакових частини приблизно. Ось так. Десь отак буде. От. Значить, одної зроблю такий великий колобочок з начинкою, це буде серединка. Ось, сформую ось 6 таких невеличких булочок, складу з одної булочки, з другої рулетики. Значить, зараз буду вагувати булочки десь приблизно, ну, грам по 80, мабуть, зроблю їх невеличкі такі. Зараз наважу 75, ну, ще добавлю. Ось так. Ось по 80 грам такі булочки, значить, отак їх буду зараз завертати, підкручувати і буду складати, щоб тісто трошки віддихнуло. І далі вам покажу. Так, полежало моє тісто, вже віддихнуло, і зараз починаю формувати булочки. Значить, буду робити, я вже казала, такий красивий пиріг. Трошки відкладаю, прикриваю, щоб не обвітрювалося. От, і буду формувати. Значить, притрушую все борошном. Ой! Зараз трошки відкладу в оцю сторону булочки. Так, прикриваю полотенечком. Так, роблю серединку пирога.
Розкачую тісто в пласт. Тут просто нічого такого складного немає. От. Такий кругленький роблю. Ну, десь отак, 0,5-0,7 приблизно. От. І ось така в мене вийшла сьогодні начинка. Бачите, значить, кисломолочний сир із курагою. І викладаю сюди. Зараз буду викладати. Так, щедро викладаю, бо це в мене буде середина, щоб було немало начинки. Так, можна ще трошки покласти. Ось. Так, защіпуємо, як пиріжечок. Ось так защіпала, зібрала до кучки. От, гарно, щоб не роз'їхалося. Ось, підкрутила, такий рівненький. О, трошки так придала форму. І кладу на противень, це в мене буде серединка пирога. Так же ж само пороблю булочки. Трошки розкачую, кладу начинку. Ось так. Собираю, защіпую.
І роблю ось такі булочки кругленькі. Підкручую їх так, щоб вони були гарної такої форми, кругленької. От. І буду класти навколо своєї серединки. І так пороблю всі булочки. І потім ще буду формувати у виді рулетика, тоді вже я вам покажу, як я буду робити. Так, формую рулетик. Значить, зараз розкатала ось такий пласт тіста, десь 0,5 см. Ну, приблизно так, як і булочки. Тепер ось так ножиком собі намічу, куди я буду викладати начинку. Ось. Значить, сюди викладаю начинку на серединку. Зараз так викладу її. От. І розрівняю. Так, тепер розрівнюю начиночку сюди на серединці. Ось так рівномірненько її. Викладаю. Так. А тепер ножем зараз зроблю такі надрізи. Так, щоб видно було, зараз покажу. Ось такі буду робити надрізи тоненькі, навіть менше сантиметра. Десь по 0,5 приблизно. Видно, які? Видно, так? І зараз такі я надрізики пороблю з обох боків. І далі тоді підключуся, покажу, як буду робити далі цей рулетик. Так, показую, дивіться, ось я вже зробила ці надрізики і почала вже складати ці полосочки. Значить, по дві. Ось так складаємо. Дві сюди, в цей бік кладу, дві полосочки. Отак от, щільненько кладіть. От. Дві з цього краю в цей бік кладу.
Дві по дві. Дві сюди поклала в один бік, дві в цей бік кладу. Зрозуміло тут, як роблю, так? От. Тут підрівнюємо, щоб рівненько було. І так я складу увесь рулетик. І далі тоді вам покажу, як у мене вийде. Показую вам, як я сьогодні виклала свій пиріг. Ось так у мене він сьогодні буде виглядати. Ось, дивіться, з булочок і цей рулетик. От я його зложила, от ці полосочки, і виклала ось так. Трошки булочок, трошки рулетику буде. І зараз зроблю декор, задекорую його, потім вам покажу, як у мене вийшло, і буду ставити свій пиріг на випічку. Так, сформувала я свій пиріг, ось такий у мене він сьогодні буде. Теж його гарно оздобила, щоб був красивий. От, він у мене вже й підійшов, поки я зробила цей декор, попристраювала його, як кажуть, на пиріг, то вже й тісто й підійшло. І тепер я буду змазувати, ось у мене яйце збите. Ну, значить, буду змазувати яйцем і ставити на випічку. Але яйцем я хочу сьогодні змазати не весь пиріг, от, а у мене тут в декорі є два тіста. Одне тісто таке, як я, те, що я, ну, з якого я робила пиріг, а друге тісто я робила для декору. І отут в розочках тут у мене два тіста, і тут в листочках у мене два тіста. Значить, я сьогодні оцей декор хочу яйцем не змазувати, щоб якби він виділився при випіканні. От сьогодні я так зроблю і подивимося, як у мене вийде. От, того, що я ще так не робила, але бачу, що люди так роблять. От, і виходить непогано. Значить, зараз змазую яйцем те, що я вам сказала. От, а декор не буду змазувати. І ставлю на випічку, духовку я вже розігріваю. Температура 180. От. Хто буде пекти такий пиріг, будь ласка, пробуйте. Але ж духовки в усіх різні, кожна господиня знає свою духовку. Ну, через те, як кажуть, слідкуємо за випічкою. Покажу вам уже свій пиріг у готовому виді. Спікся мій пиріг. Ось зараз дістаю вже його з духовки. Дуже красивий, вже бачу, що він красивий. Ось такий у мене сьогодні получився красунчик пиріг. Показую вам. Ось.
Ще на противні. Гарненько все вийшло. От, і дуже подобається мені. Бачите, я декор сьогодні не змазувала. От, і подивіться, як він гарно тут виражений на цьому тісті вийшов. Ось такі трояндочки в мене. Так що, будь ласка, пиріг дуже красивий. Хто бажає, приготуйте пиріг за цим рецептом. І зараз я перекладу його на блюдо і покажу вам, відірву одну булочку і покажу вам. О, через те, що, якщо ви пам'ятаєте, в це тісто я не клала яєць, тут тільки один білок, тут немає вершкового масла, тільки олія. Ну, ось такий рецепт тіста. Подивимося, яке тісто всередині. Переклала свій пиріг я вже на тацю. Ось такий він у мене гарний вийшов, показую вам ближче. Дуже мені подобається, я задоволена. Ну і зараз одну булочку відламаємо, подивимося, який він всередині. Так, зараз ось оцю одну булочку відламаємо. Ще гарячий. О, дивіться, яке тісто. Дуже смачно. Ось обратна сторона. Тісто волокнисте, м'якесеньке. Ще гарячий. Начинка. Начинки багато у мене сьогодні. Ось, дивіться. Смакота. Так що, будь ласка, рекомендую, приготуйте рецепт. По цьому рецепту пиріг. Дуже гарний пиріг вийшов. Дякую всім за увагу і до нових відео!